На початку першої в цьому році апаратної наради при міському голові Ольга Голушко, начальниця фінансового управління, привітала всіх з початком бюджетного року і розповіла про зміни, які суттєво вплинуть на цьогорічний бюджет громади.
В п'ятницю Державною казначейською службою було списано перший транш реверсної дотації до державного бюджету. Проводимо роботу по заключенню договорів про передачу міжбюджетних трансфертів до обласного бюджету і бюджетів інших громад і виконуємо контрольні завдання Державної департаменту фінансів по результатам роботи за 25 рік.
Міський голова Микола Нога зазначив, що в цьому році Шосткинська громада повинна віддати частину своїх доходів державі.
Ну, Ольга Іванівна так легко доповідає, говорить, списаний перший транш реверсної дотації. Вроді це так, що то таке, те, що було 100 років у цьому місті. Вперше в Шостки введена реверсна дотація. До цього ми тільки з державного бюджету отримували кошти, а державі ніхто ніколи не платив. Я маю на увазі за часи незалежності, коли самостійний бюджет у міста став. І ось у цьому році бюджет складений таким чином, державою складений, він правильно складений, прийнятий вже. Про те, що ми більше 30 мільйонів повинні своїх ресурсів перечислити до державного бюджету. Можете собі уявити в любу галузь зараз 30 мільйонів, скільки можна побудувати, відремонтувати, придбати і таке інше.
Микола Петрович звернувся до розпорядників коштів.
Бюджет, економіка – це основний ваш показник. Не буде коштів, смисла нашої роботи не буде ніякого. Тому дуже складний бюджет і дуже складно треба працювати над тим, щоб економити фінансовий ресурс уже з перших днів.
Дар'я Гребенюк, начальниця управління економіки, закликала перевізників та пішоходів бути вкрай обережними під час посадки та висадки, аби уникнути травмувань.
Працюємо у напрямках перевезень міських, приміських. Особливо звертаємо увагу як перевізників, так і пасажирів відповідних транспортів на безпечну посадку-висадку. Погодні умови нестабільні, слизько, снігопади, тому звертайте також на це увагу.
Дар'я Миколаївна, що по тим інвестиційним проектам, що ви займались в вихідні дні?
Інвестиційні проекти, відповідні презентаційні матеріали направлені до обласної державної адміністрації. Направлено два варіанти, як україномовний, так і англомовний варіанти. Працюємо з ними, якщо будуть зауваження, будемо доопрацьовувати та продовжувати роботу в отриманні додаткових ресурсів на стабільну ситуацію в енергозбереженні нашої громади.